Добрий день, мене звати Діана, я мисткиня. Ось, е, я народилась в Кременчуці, тут і проживаю, і серйозно так галереєю почала займатися півтори року тому назад. Е, я займалася тут майстер-класами до війни, і після війни вже не займалася, бо всі пороз'їжджалися, і якось так вийшло. Тут сторінка перша мого портфоліо, тобто про те, що, що я створюю, з чим працюю. Я працюю через картини, передаю свої відчуття і соціальний тиск. І зараз працюю над проєктом «Пустоти» про власні почуття, саме до що рамки суспільства нас доводять. Я, ну, якось отак. <laughs> Там далі якось там клацнуть.
Ти можеш вдарити мишку або клацати за тебе, як краще.
А, як мені що, куди? Ага. Ну, я до цього часу приймала в п'ятнадцяти виставках. Це групові і дві індивідуальні з участю в онлайн-виставках. Зазвичай це за кордоном, а саме виставковою діяльністю вже почала займатися, коли мені запропонували в Інстаграм. Тому я більше націлююся і розповідаю, що обов'язково потрібно вести Інстаграм. І до цього ще окремо потім виділю це TikTok, Reels, тому що це безкоштовна платформа, де можна дійсно продвігати. І там галеристи сидять, всякі люди, покупці, бо TikTok це, ну не знаю, там покупці дуже йдуть, і якщо зрозуміти саму платформу, як вона йде, то прийде.
Оля. Не супер, не примикай.
Тут три фотографії виставок. Зліва це як починала, мені запропонували прийняти участь, це були якраз друковані фотографії і за кордоном. Це початок війни були, і це галерея, яка почала тільки створювати виставки, і вона залучала митців-початківців і митців, які вже професійно займаються. Це моя персональна виставка, над якою я працювала, проєкт «Дитинство». І, собственно, зараз, з якою галереєю співпрацюю, це аукціон був. Тобто не тільки можна виставкова діяльність, аукціони, це, ну, не знаю, <laughs> Для виставка дуже, вона дуже цінна, бо вона вас продвигає і додає цінник, додає ріст цінника для колекціонерів. Якось. <laughs> Далі. І почну я з того, як формувати стиль, як у мене це відбувалося. Я виділила для себе топ художників, які мені подобаються. І це треба колір, стиль, тематика і все, що вони різне, і виділяти окремо. Так от якось і сформувався зараз стиль, мої зелено-сині люди. Ось. І так починається пошук себе. Е, обов'язково для свого розвитку і показувати, що ти створюєш. Тобто люди як? Вони не тільки купують мистецтво, вони купують твоє світобачення. Тобто це треба читати, начитуватися, дізнаватися все більше і більше чогось. Е, ну, не знаю, почати можна і з кольорової гами, там книжки є, анатомії, бо я не уточнила, я самоучка. Я не навчалася на художницю, я навчалась в ВПУ сім Кременчуцька. От. <laughs> То для мене все, все постійно нове. Після того, як начитуєтеся, виділяєте художників, треба буде експериментувати. Я дуже шкода, що я раніше не знала, як економити, наприклад, на полотні, що зараз я б виділила для, якщо розвиватися постійно, не обов'язково купляти на підрамниках, бо це дорожче буде. А купити можна піти руло метр на два і просто нарізати на кусочки, які тобі зручно. Клеїть їх на ДВПшки, на стіну, що дуже, ну, зручно, воно не прогибається. І можна потім, як продасться робота, тоді вже натягувати, замовляти підрамники. Це де, де можна дійсно зекономити. Ну і це розвиваємо надивленість, це саме про те, щоб спостерігати за митцями, як вони розвиваються, як вони створюють, щоб ви виділяли собі, ну, не знаю, вибирали, які вам подобаються, і росли. І в процесі, наприклад, якщо я вибираю худо... митець, наприклад, я дуже надихаюся, з часом він мені трошки менше подобається, тому що я розумію, що я вже на рівні його. Тобто я вже вибираю іншого митця. Якось так я починала розвиватися далі. Там.
Це дві з останніх робіт, те, що я створюю. Собственно, і до цього я прийшла, що в мене зараз люди. Це картина е, відображення, а це гендерна пастка. І зараз я ж це працюю над проєктом. До речі, проєкти теж можна створювати. Це окремо треба працювати з, з документами, виділяти, що ви хочете цим проєктом розповісти, готувати і потім виставлятись в галереях в майбутньому. Все. Де продаватися? Є маркетплейси закордонні або українські. Закордонних повно, але е, я не дуже в цих маркетплейсах розбираюсь. Мене якось вийшло, що не дуже пішло, я не знаю чому. Е, і українські. Зараз дуже багато українських мар- маркетплейсів з'являється з картинами. Як вони продаються, я не можу сказати, тому що вони тільки з'являються. І так, Інстаграм. Це, що я виділяла, TikTok, Reels, Pinterest, YouTube. Тобто обов'язково вести Інстаграм, публікувати свої роботи, можна розказувати, про що вони. І хочеш, не хочеш, треба знімати TikTok, Reels, виставляти в Pinterest. Я дуже багато митців знаходжу і саме в Pinterest, і YouTube теж оці є відео, такі оці на, як, як історії, оці, що з'являються, туди виставляєш, і люди дійсно теж продивляються, є просмотри. І виставки, що зараз теж вони ведуть е, е, по продажам. <clears throat> Є декілька видів, два є вида співпраці з галереєю. Є, наприклад, я просто в інтернеті читала, що люди пишуть, навіщо виставки, якщо ти платиш сам. Є перший, це коли ти платиш за виставку, за участь. У мене теж таке було. Але вона не дає того, що, наприклад, продасться робота. Просто, ну, виставився і є вона. Як то, виставка заради виставки. А є виставковий майданчик, тобто групові виставки, персональні, і співпраця там іде, що беруть твої роботи, виставляють, хтось оплачує дорогу, наприклад, доставку, ну, ви не платите нічого, а з продажу вони беруть відсоток, відповідно, а покривають дорогу, наприклад, там всі ці розходи. Тому я більше от это, другий варіант собі виділяю, бо я тільки по ньому <laughs> виставляюсь і виставки зараз.
Ну, про виставки я розповіла, навіщо вони, для того, щоб ціновий, цінова політика росла, для того, щоб розвиватися, більше, щоб дізнавалися про тебе. Виставки, де шукати виставки? Я не так давно дізналася, є такі сторінки, як ArtBot Open Call або хештег Open Call, і там з'являються закордонні виставки, де запрошують, українські виставки. І це зазвичай групові. І теж там треба обов'язково читати деталі, де є, що ти платиш кошти, де немає, що ти платиш кошти. Ну, оце open call. Ні, то, з умови співпраці з виставковими майданчиками, те, що я казала, за або платимо, або не платимо, є офлайн-майданчики, теж в опенколах вони з'являються. Там теж треба обов'язково читати умови, можливість продажу. Я для себе е, виділила такий виставковий онлайн-майданчик. Це можна, наприклад, почати з групових, якщо небагато робіт. Є таке приложення, не знаю, чи це буде реклама чи ні їм, Барокко, Барок Гелері. І в мене дійсно там, наприклад, продалася, продалася одна картина. Тобто це візуально йде виставка три де. Ви виставляєте, розділяєте, додаєте музику, стіни вибираєте, і воно виглядає дійсно як виставковий майданчик, і з тим, що на майбутнє, що можуть бути продажі. Які документи потрібні для участі у виставках і професійного митця? Це обов'язково повинно бути сі ві і портфоліо. Це можна почати його створювати, гуглити, ем, як його створювати, тобто вся інформація, коли ви народились, де народилися, ваша освіта, з чим ви працюєте, там може бути пункт Artist Statement, це там ви розповідаєте саме про що, про що ваше мистецтво, з чим ви працюєте. Наприклад, портфоліо, це теж може бути коротке біо про вас, з чим ви працюєте, і всі картини, які у вас є в наявності для галеристів, вони повинні бути без цінника, саме там написані. Ось, і окреме портфоліо з цінами це для покупців.
Як формувати, до кого звернутися за допомогою? Якщо ви вже створили або ще не створили і хочете професійно займатися саме галереєю, сі ві, оці подаватися, є такі прекрасні друзі, як куратори. Це можна онлайн у них брати консультацію, вони допомагають, розбирають документи, десь підредагують, доповнять, можна перепитати за цінову політику, якщо не впевнені. Або, наприклад, не знаєте, куди що двигатися, продавати саме як митець. І вони дуже допомагають, насправді, і можна будь-яким питанням до них записуватися. Відправка картин за кордон. Чи потрібні документи? Як приходить, проходить оплата товару та доставка? Потрібні, у нас так вийшло, що в Україні, коли ти відправляєш картину, потрібен документ, називається... Що, що, щас. <laughs> Як він там <laughs> називається, я забула.
Це про те, що картина не цінна?
Да, як, як його названня?
Да, документ цінності. Коротше, треба документ, щоб довести, що твоя картина не несе ніякої цінності.
Да, я забула назву, щас вилетіла з голови. Да, ну,
Алін, пам'ятаєш, ти казала, як це називається?
Ну, це художня експертиза, що ваша картина не несе художньої цінності, звучить не дуже, але насправді це каже, що це ну, не є, наприклад, старовинною картиною, і ви не вивозите культурний спадок України за кордон. Ну, тобто це правильно для відслідковування.
так.
Розібралася.
<laughs> Так. Ось, е, замовляти їх треба у, я так розумію, державних галереях. У нас тут не, не, не можна замовити, тому я не можу порадити місце, я замовляю онлайн його. Ось. І оплата товару доставки – це якщо покупець за кордоном, він повинен оплатити всю стоїмость картини і, і доставку або по факту, або зразу брати гроші за доставку. Там доставку можна вичислити, зазвичай це від шістсот гривень плюс доставка за кордон. Е, ну, і документ, за документ він не платить кошти. Е, велика увага до документів співпраці, не продаємо авторське право. Як не порушувати авторське право в роботах? Е, в умовах співпраці з галереєю вони надіс-, повинні давати документ співпраці, договір, де все буде по пунктах прописано.
Це є обов'язково, і якщо немає цього документа, можна що подарувати картину. Оце, і, ну, не мати надії, що вона до тебе повернеться, або кошти за неї повернуться, і обов'язково читати. У мене попадався один раз документ, був на польській мові, там, де це саме на опенколах я знайшла, і там було на польській написано, що я передаю авторське право. Я не знаю, раз п'ять-десять перевела його, знайомим поскидала, щоб вони польське розуміють. Кажу, ну мені ж не здалося, що тут авторське право. Мене галеристи і ті організатори, які роблять виставку, вони мене запевняли, що це не так, ви авторське право не передаєте, не передаєте. Можливо, воно так і зроблено було, щоб людина не зрозуміла і передала авторські права. Бо це в майбутньому може зіграти дуже погану роль. І ну, це можна там друкувати чашки, все, що хочеш, будуть друкувати, а ви вже не будете мати права на це, бо ви передали. Як не порушувати авторське право в роботах, це дуже важливо. Якщо ви берете, наприклад, там, фотографію з інтернету, її є такий якийсь там співвідсоток, що ви берете як а-ля референс, але ви повинні його переробити, щоб він був не схожий на ту фотографію, наприклад. Або створювати референси свої, тобто себе фотографувати, я не знаю, робити натюрморти, там всякі ставити. Авторське право, воно на всі фотографії діє при житті автора і після смерті автора через сімдесят років. Тому це, от, як коли я вже дізналась про авторські права, так як я самоучка, всі діла, оце, то я вже колись десь бачу в історії, що мені подобається картинка, я б її намалювала, наприклад, або фотографія. Тобто я вже питаю, чи я можу взяти цю фотографію, наприклад, і в майбутньому задіяти її для майбутньої картини. Краще якісна виставка проєкту, ніж багато неякісних. Якщо ви ставите рівень, наприклад, професійний, то треба йти по професійним виставкам і максимально, щоб було все якісно, щоб все було максимально задіяно. Краще одна, ніж багато. Багато неякісних, ну, це не знаю, там, це вже якесь. Бо якщо ти, наприклад, тримаєш марку, ти вже не можеш піти виставитися в кафе, наприклад, бо галеристи і колекціонери, які слідкують за тобою, ну, це вже трошки, типа, не зрозуміють. То треба тут вже відноситися більш розділяти ці. Хоча для початку, якщо починаєш, можна робити виставки в кафе. Я теж приносила в Рокаву картину. І можна домовлятися, просто прийти, спитати, чи є там, наприклад, хазяїн там в кафе і домовитись про те, щоб зробити виставку. Вони зазвичай не проти ніколи. Ось головне спитати. Так, цей слайд, все. Це підпис картин, обов'язково. Це на звороті ім'я, прізвище, назва робота, рік. Це послідовність така повинна бути. Матеріал, розмір роботи зліва направо. Тобто ліва, потім право йде оцей, боже, горизонталь, вертикаль, підпис. І сертифікат аутентичності – це по бажанню від автора, можна друкувати. Теж все, що тут написано, з підписом і відправка. По бажанню. Все. Так, так, вже там закінчується. А як його клацнуть?
А, наступне, будь ласка.
Ну, це якраз сертифікат аутентичності. Це мій зразок, теж, ну, це я в інтернеті дивилася, теж плюс-мінус дату, дату продажу і підпис. Е, все, можна фотографувати. <laughs> Вдруг чого. Е, так, це якраз скріншот мій е, з державної експертизи на картину, про те, що я казала, і можна навіть зберегти. Це я брала роботу в Чернігівський національний музей, спочатку друкувала. Ось, але є багато хто робить онлайн і можна замовляти. Просто тут у нас немає де це робити. Так. І ось цей номер, отой, що наверху. І все, далі.
Ще раз.
А, далі. <laughs> А, це все. <laughs> Це все. Ну, ті поки що такі нюанси технічні розповіла. Ну, головне, я не знаю, головне багато малювати, старатись кожен день. І це хочеш не хочеш, натхнення, бо я раніше під натхнення сідала малювати, а зараз я стараюсь кожен день ескіз, картину, хоч щось та зробити по цим нюансам. Зараз найважче, мабуть, це документи мені робити, бо в мене по місяцями висять вони. Ось, а так, це такі маленькі нюанси. Дякую за увагу.
Друзі, а ви собі занотуйте питання, які будуть до Діани.